Пане Іване, тож хотіли би з вами поспілкуватися, дізналися, що 30 квітня так стало відомо, що Україна разом із Радою Європи почали підготовку щодо створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. То цікаво почути вашу думку, наскільки це важливий крок і що це може означати, чи дійсно є надія, що рашистів і загалом путінський режим буде притягнутий до відповідальності.
А це, ну, те, про що ви кажете зараз, це рішення Комітету міністрів Ради Європи, в якому прямо зазначено, що генеральному секретарю Ради Європи доручено почати підготовку проекту договору з Україною, між Україною і Радою Європи про утворення такого спеціального трибуналу щодо агресії Російської Федерації. Ну, там сказано про агресії проти України, там не зазначено, чиї агресії, і статуту такого органу. Це перший практичний крок з початку війни. До цього було багато декларацій. Була і Рейк'явікська декларація голів держав Ради Європи. Були кілька заяв від Парламентської асамблеї Ради Європи. Але от якийсь такий практичний крок, от це перший. Тому це дуже важлива подія, і вона загалом показує нам, який шлях, бодай на сьогодні, було обрано для утворення такого трибуналу. Бо шляхів було багато. Ну, напевно, ми в подальшому про це поговоримо. Було три основних напрямки, і от обрали один з них, найбільш практично можливий і, ну, якщо чесно, то досить для мене навіть несподівано, досить амбітна форма реалізації такого кроку була обрана. І це дуже добре, що він буде створений, ну, як зараз вбачається, разом, власне, з Радою Європи.
Пане Іване, ви згадали про інших ще два шляхи, то чим ось цей особливий і чому вирішили від тих двох інших відмовитися?
Дивіться, є загалом три загальні такі моделі таких кримінальних трибуналів щодо воєнних злочинів і, ну, злочинів проти людяності і міжнародного права.
Перший, найбільш правильний і той, який Україна хотіла з самого початку, але політично неможливий. Це шлях утворення міжнародного суду по типу Нюрнберзького трибуналу, по типу Токійського трибуналу, по типу наразі існуючих Югославського і Руандійського трибуналу. Чому це неможливо? Неможливо це тому, що для утворення такого органу наразі необхідно рішення Радбезу ООН, ну, який, ми всі з вами розуміємо, неможливо, коли у Росії і Китаю є право вето. Тому так, Україна намагалася проштовхнути це крізь рішення Генеральної асамблеї Ради Європи, вибачте, ООН, але це не такий шлях не пішло. І, ну, це, на жаль, це абсолютно правильно. Чому це правильно? Бо, ну, по-перше, це буде означати, що рішення прийнято фактично від імені світової спільноти. По-друге, для такого трибуналу набагато менше значення мають імунітети будь-які іноземних голов урядів і держав. Але технічно це неможливо зробити. Другий шлях, або третій, да, його теж покажу, від якого відмовились, це шлях утворення, власне, національного суду. Ну, ми знаємо, що національними такими військовими судами розглядалися справи щодо колаборантів з Німеччиною і в РСРСР, і в поствоєнній Німеччині. Такі трибунали були, вони розглядали. Технічно це можливо. Технічно це, юридично це абсолютно правильно. В Україні є для цього відповідні юрисдикції, повноваження. Тобто такий суд в Україні можна було б провести, але зрозуміло, що це буде осудження іменем, власне, України. Ну, всі розуміють, яке буде рішення, і, ну, особливої якоїсь такої довіри для такого суду з боку міжнародної спільноти, напевно, він буде, але, ну, це буде абсолютно не той політичне значення міжнародне. Ну і третій шлях, той, який, власне, обрали, це такий, англійською мовою кажуть, internationalized, тобто не international, як міжнародний, а такий оміжнароднений трибунал. Це коли рішення приймається судом на підставі юрисдикції якоїсь окремої країни або кількох країн, але розгляд включає елементи міжнародні, наприклад, міжнародних чи іноземних суддів, чи якусь спільне слідство і таке інше. Прикладом такого суду може слугувати, наприклад, суд в Нідерландах щодо тих, хто був винен в збитті MH17. Так? Тобто суд був, власне, нідерландський, але під нього була змінена процедура кримінальна, процесуальна в Нідерландах. Наприклад, дозволено було вести справу англійською мовою. Потім була створена спеціальна міжнародна група слідчих, да? І, ну, і власне, рішення, ну, і весь цей розгляд саме в Голландії був обраний рішенням, точніше, спеціальною угодою між Україною, Нідерландами, Австралією і Малайзією, де була визначена процедура і порядок, і таке інше. Тобто, ну, такий оміжнароднений трибунал. Ну і, власне, саме такий варіант було обрано. Було кілька варіантів. Розглядалось один, ну, найпростіший, те, що нам пропонувала міжнародна спільнота, наприклад, та ж США і Німеччина, десь на початку літку 22-го року. І, власне, практично те, на що вони примушували Україну, це утворити український трибунал такий спеціальний за участю іноземних суддів. Нібито він такий виходить міжнародний, але він буде, власне, український. Україна на це не погодилась, абсолютно правильно не погодилась. Окрім того, що такий трибунал, очевидно, не мав би, знову ж таки, відповідної довіри з боку іноземних країн. А крім того, він був неможливий, знову ж таки, юридично, бо українська конституція не передбачає можливості утворення спеціальних судів, це прямо в Конституції заборонено. І, по-друге, ну, очевидно, що іноземні судді не можуть бути суддями по українському праву. Для цього, знову ж таки, це не передбачено в Конституції. Ну, а змінювати Конституцію ми не можемо, в нас воєнний час. Тобто, навіть якщо б ми хотіли, а ми не хотіли змінювати Конституцію, то в нас воєнний час, це було б неможливо зараз зробити. Тому від цього відмовились, і інші варіанти, які розглядалися, знову ж таки, знаю, що розглядався варіант якогось угоди між Україною і Нідерландами про передання юрисдикції України для осудження таких осіб в Нідерланди. Можливо, в Нідерландах це і відбудеться зараз, ми цього не можемо сказати, але вирішили піти більш таким амбітним шляхом. Угода буде укладатись, ну, як здається зараз, між Україною і Радою Європи. Тобто Рада Європи буде організовувати всю цю процедуру. Тобто, зокрема, я так розумію, що Рада Європи буде організовувати обрання суддів, буде встановлювати ну, надавати відповідну логістичну складову для цього трибуналу і таке інше. Тобто це такий амбітний правильний шлях, такий шлях, який зараз, як я розумію, тестується на реєстрі збитків, міжнародний реєстр збитків, які теж ну, не є, очевидно, частиною функціоналу Ради Європи, але Рада Європи надає відповідну логістичну і іншу інфраструктуру, і, власне, він фактично де-факто є частиною Ради Європи. Ну і я розумію, що трибунал буде якось йти тим самим шляхом.
Пане Іване, цікаво, протягом якого часу має відбутися ось ця вами згадувана організація з боку Ради Європи? Чи є якісь дедлайни?
Ніяких дедлайнів саме рішення не передбачає. І я не думаю, що такі дедлайни взагалі можливі якимось чином. Да, дуже важко собі уявити, які дедлайни. Ну, уявіть собі, коли чотири наймогутніших на той момент держави США, Великобританія, Франція, СРСР після Другої світової війни вирішили утворити Нюрнберзький трибунал, їм це зайняло 3 роки, щоб взагалі почати процес. Да? Ну, я думаю, що, зважаючи, що у нас взагалі війна ще не закінчилась, то я просто абсолютно не готовий давати будь-які прогнози щодо часу, яке займе. Думаю, що досить багато часу. Мені здається, що це займе, ну, точно більше, ніж рік, для того, щоб взагалі вирішити, в якому вигляді він має бути. А щоб його запустити, мені здається, ще більше.
Пане Іване, але чи зможе цей трибунал запрацювати в той час, якщо війна і не завершиться, і далі триватиме?
Ну, технічно для цього немає ніяких заборон йому розглядати справи, поки війна триває. Ну, тобто, наскільки я розумію, ідея саме полягає в тому, чому взагалі його почали формувати ще до закінчення бойових дій, що він має почати працювати поки ще, ну, поки йде війна. Ну, і знову ж таки, ми ж не знаємо, скільки війна продовжиться. Це абсолютно неможливо зараз спрогнозувати, тому, але, ну, технічно для нього, ну, немає якихось перепон для того, щоб розглядати справу. Знову ж таки, подивимося, трибунал по MH17, він розглядав справи, незважаючи на те, що більшість обвинувачених знаходились поза зоною контролю самого суду, і поки ну, війна там з 2014 року все ще продовжувалася.
Пане Іване, ще цікаво дізнатися, то чи ось цей трибунал, якщо він буде створений саме членами Ради Європи, я так розумію, на даний момент там 46 країн, то чи лише ці країни будуть визнавати цей трибунал, чи можуть їх визнати, наприклад, інші країни, зокрема країни глобального півдня? Ну і цікаво стосовно Сполучених Штатів, чи вони яким чином можуть долучитися, чи вони будуть в цьому випадку, так би мовити, стороною, яка буде збоку.
Я не знаю, як буде виписаний устав цього трибуналу. Я не знаю, що буде передбачено в договорі між Радою Європи і Україною. Теоретично тут може бути абсолютно будь-що. Тут можуть бути, наприклад, процедура може передбачати те, що суддями в цьому трибуналі можуть бути не тільки громадяни країн-членів Ради Європи, а, наприклад, будь-хто, ну, ті ж американські чи, не знаю, канадійські чи інші судді. Чому би і ні? Ну, я нагадаю, що в самому навіть Європейському суді з прав людини до 98-го року абсолютно спокійно суддями були не громадяни країн Ради Європи. Це абсолютно нормально сприймалось, коли, наприклад, одним з досить відомих суддів Європейського суду був канадієць Макдональд. Тому тут я не бачу, чому би і ні. З іншого боку, наскільки хто сприйме, ну, ми ж з вами всі розуміємо, що навіть якщо б це був якийсь югославський а-ля трибунал міжнародний, то кожна країна сприймає в силу свого, скажімо, політичного стану, що для неї зараз політично прийнятно чи ні. Ну, тобто, звісно, ідея створення такого уміжнародного трибуналу полягає саме в тому, щоб створити підстави для прийняття його рішень саме міжнародною спільнотою, ніби якби винесені міжнародним судом. Наскільки це спрацює, це буде залежати як від політичної ситуації світу на той чи інший момент, так і від того, як успішно буде створений цей трибунал, яка буде процедура, як будуть розглядати справи. Знову ж таки, інше питання, наприклад, скільки часу займе розглядати ці справи, скільки з тих, кого він буде засуджувати, будуть на той момент знаходитись під контролем саме самого цього суду. Да? Наприклад, той же ж Югославський трибунал по Мілошевичу, хоча весь матеріал був, ну, багато матеріалу було зібрано заздалегідь, але він не розглядав справу по Мілошевичу, поки його не було заарештовано і видано трибуналу. Да? Тобто З іншого боку, як я казав, схожий суд в MH17, по MH17 він розглядав справи щодо відсутніх обвинувачених. Я думаю, що, скоріш за все, цей суд теж буде розглядати справи і щодо відсутніх обвинувачених. І знову ж таки питання, наскільки таке рішення, яке буде досить теоретичним для ну, тобто не буде виконано, очевидно, Російською Федерацією, якщо ці особи будуть знаходитися в Російській Федерації, наскільки це буде мати значення. Це, ну, дуже складні питання, і менше вони є юридичними, бо юридично насправді тут все достатньо, ну, не те, що прямолінійно, але більш-менш зрозуміло. Але тут більше питання політичне і дипломатичне.
Пане Іване, оскільки війна в Україні триває вже не перший рік, і давним-давно відомо ці загарбницькі настрої від Росії, то, на вашу думку, чому все-таки цей спецстворення, планування цього спецтрибуналу було ініційоване не раніше, а саме зараз? Що зумовило поступ у цьому випадку саме от на третьому році Великої війни?
Знову ж таки, питання, скоріше, політичне. Ну, тобто, на момент, коли ну, до 22-го року для світової спільноти, ні, вони зрозуміли, звісно, що те, що відбувається, це, очевидно, російська агресія, але, ну, скажімо так, вони якось ніби розуміли, але в той же час якісь там такі були залишкові сумніви, на, ну, наприклад, питання того, чи контролює Росія Донбас, та, територію ОРДЛО, да, всі досить обережно про це казали, що це, власне, є агресія з боку Російської Федерації, яка, власне, безпосередньо окупувала цю територію, допоки не було прийнято рішення Європейського суду з цього приводу, да, де було прямо зазначено, що, ну, Росія має ефективний контроль над цією територією, але рішення, до речі, було прийнято, коли вже війна почалася. Тому все якось воно було не було якоїсь такої з боку світової спільноти готовності обговорювати такі питання щодо, умовно кажучи, тут окреме питання, умовно кажучи, якогось трибуналу щодо Путіна. Да? Але, ну, з початком війни, вибачте, повномасштабної агресії, ну, це стало очевидним і загальним нагальним питанням. Тому тут, знову ж таки, питання не юридично, а політико-дипломатичне.
Пане Іване, ну і на завершення, то якщо все-таки ось цей трибунал, спецтрибунал та винесе те чи інше рішення, яким чином будуть переслідуватися ті воєнні злочинці, зокрема з Росії, чи це, можливо, має це рішення визнати Генеральна асамблея ООН, чи, можливо, Міжнародний кримінальний суд мав би теж долучитися до виконання рішень цього спецтрибуналу? Чи в цьому плані є якісь напрямки, як воно може розвиватися?
Це дуже цікаве питання, до речі. Я не думаю, що, ну, скоріш за все, я знаю, що це планується, і, скоріш за все, якась підтримка цьому трибуналу з боку Генеральної асамблеї ООН, думаю, що буде висловлена в рамках якоїсь окремої резолюції. Від цього цей трибунал не стане міжнародним і не стане частиною там сім'ї таких міжнародних трибуналів, але тим не менше буде така формально-декларативна підтримка, скоріше за все буде. Наскільки така підтримка допоможе, наприклад, в рамках виконання, тобто, ну, іншими словами, ви питаєте, як зробити так, щоб ті особи, щодо яких у трибунала не буде контролю, да, які будуть осуджені in absentia, тобто за їхньою відсутністю, можуть бути безпосередньо притягнуті до відповідальності, заарештовані, відправлені там відбувати відповідні покарання. Да? То тут питання, в першу чергу, ну, чи можливо це технічно їх заарештувати. Ми собі уявляємо, що, скоріш за все, ми говоримо в ситуації, коли, ну, власне, українські танки не стоять на Червоній площі, бо якщо вони там будуть стояти, то питання само по собі відпаде. Але якщо ні, то тут питання, чи технічно як буде відбуватись, наприклад, затримання цих осіб, да, якщо вони будуть кудись виїжджати. А чому я кажу, що це цікаве питання? Цікавість цього питання полягає в тому, що безпосередня юрисдикція цього трибуналу буде все ж таки засновуватись на юрисдикції України. Тобто це Україна віддасть цьому трибуналу право засуджувати, таким чином розповсюдить свою кримінальну юстицію туди. Це дуже цікавий взагалі напрямок. І тому виникає питання, цих осіб, наприклад, крізь Інтерпол будуть розшукувати на підставі запитів від України чи запитів від якоїсь спеціальної прокуратури, чи, я не знаю, поліції, чи якоїсь слідчої групи, яка буде створена під цей трибунал. І якщо це буде виходити від цієї слідчої групи, то чи буде це якийсь окремий, знову ж таки, запит, чи це буде запит на підставі, власне, скажімо так, української участі в Інтерполі? І <laughs> відповіді в мене немає. Більш прямий і зрозумілий шлях – це засновуватись на, власне, українській участі, нібито це Україна запитує. Але, звісно, якщо це Україна запитує, то до таких запитів буде менше, скажімо так, довіри, і якісь країни можуть розглядати такі запити, як такі, що видані на підставі політичних переслідувань. З іншого боку, якщо це буде міжнародна якась група, да, слідча, передавати, чи наскільки вона взагалі матиме якісь окремі права. Дякую за запитання, але я не думаю, що в мене відповіді немає, я не думаю, що в когось вона наразі є.